В цьому відеоролику ми розглянемо приклад створення проєкту, в якому використовуються графічні зображення, які поміщаються в об'єкти класу T-Image, а також використовуються елементи управління, які називаються up-down, класу T-UpDown. Подивимось завдання, яке стоїть перед нами. Нам необхідно створити програму, яка працює ось таким чином, як показано на цьому анімаційному зображенні. Це гіф-анімація. От натискаємо на картинки Діда Мороза, з'являється інша картинка, і внизу є панель управління Up-Down, елемент управління Up-Down. Зверніть увагу, коли ми натискаємо на кнопку Up-Down, у нас виникає ефект анімації. Тобто ми просто гортаємо зображення графічні, а вони знаходяться в такій послідовності, що утворюється такий анімаційний ефект. Отже, ми маємо три об'єкти на нашій формі. Перший об'єкт – це Image один, другий об'єкт – це Image два, і третій об'єкт – це Up-Down один. Ось ми їх розмістили на формі, але не виставляли їх. В цьому проєкті ми розглянемо, як це можна зробити програмним шляхом. Тому єдине, що ми зробимо, дещо ми зробимо в конструкторі. І перше, що ми зробимо, це саму форму перейменуємо, дамо їй ім'я, прізвище, ім'я того, хто виконав, а також клас навчання. Ну, а також ще укажемо код роботи. Так, далі. Ще зробимо один, одне налаштування. Зробимо так, щоб е, після того, як ми відкомпілюємо нашу програму, користувач не зміг змінювати розміри форми. Для цього необхідна властивість яка називається Border Style, задати значення їй B S Single. От після цього, якщо ось ми, наприклад, запустимо нашу програму, давайте ми спочатку збережемо її у папку, яку ми підготовили і в яку ми скопіювали графічні файли. Це ось наша папка вісім п'ять п'ять. Так, проєкт сюди зберігаємо і модуль зберігаємо. Ось це наша папка, ось файли нашого проєкту. От і зображення Дід Мороз, і вісім зображень Діда Мороза з оленями, які є в такій послідовності в анімаційній знаходяться. Так, перевіримо, як, чи можемо ми змінити розміри форми. Ось наше вікно. Ми можемо змінювати тільки розміри е, проєктної частини е, форми конструктора. Форму самої програми ми змінювати не можемо. Так. Далі продовжуємо. Необхідно наші об'єкти розмістити на формі таким чином, щоб Image один об'єкт займав повністю всю площу форми, а Image два займав площу форми і внизу ще залишалась, залишилась смуга для нашого об'єкту Up-Down. Так, як це зробити? Ну, це необхідно, щоб розмі... розміщення цих об'єктів відбулося при створенні форми. Значить, є така подія у форми, яка називається onCreate, на створення. Ми створимо процедуру для цієї події. Ось tform create. І почнемо працювати з тими об'єктами, які у нас є на формі. Так, ми вводимо коментар і задамо image. Так, image один. Для нього задамо параметр. Значить, будемо починати слово image один. І його відстань, ліва верхня, ліва верхня точка повинна співпадати з оцією точкою форми. Тобто відстань зверху повинна бути нуль, і зліва повинна бути нуль. Тобто відстань зверху — це властивість топ, Вона повинна мати значення нуль, а відстань зліва — це властивість left. Вона теж повинна отримати значення нуль. Так, далі ширина і висота. Значить, висота — це властивість image height. Так, у неї повинна бути така ширина, як і у форми. Тобто форма один, крапка, теж height. Так, а ширина — це width. Повинна бути такою ж, як і у форми. Не забувайте після кожної команди в кінці ставити крапку з комою. Так, це ми задали початкові параметри розмірів об'єкту image один, а тепер необхідно в нього завантажити із файла Дід Мороз P N G зображення. Це робиться наступним чином. Image, picture, load from file і вказуємо, з якого файлу. Цей файл повинен знаходитися в папці нашого проєкту. Тоді не буде необхідності прописувати шлях до нього. Просто пишеться ім'я файлу і все. Так, і можемо перевірити, як працює наша, наш проєкт на цьому етапі. Запускаємо. Так, якась помилка. Так, пропущена була одиничка, і тут теж пропущена одиничка. Так, необхідно уважніше записувати. Так, запускаємо. Так, image, помилка в слові image. Так, далі.
Так, як ми бачимо, зображення Діда Мороза з'явилося, але воно дуже велике. Його необхідно помістити в рамках об'єкта Image один, тому для цього необхідно задати властивість Image один пропорціонал значення true. Так, це робиться наступним чином. Image один пропорціонал присвоюється значення true. Так, перевіряємо, що відбувається зараз. Так, зараз з'явиться. От у нас Дід Мороз, повністю видно його у, на нашій формі. І далі можемо продовжувати виконувати налаштування. І налаштуємо, це вікно можна закрити. Це вікно програми. Налаштуємо тепер Image два. Об'єкт Image два. Так, і для нього також задамо аналогічні параметри. Поміняємо одиничку на двойку. Верхній лівий кут у нього також буде співпадати. Ширина буде співпадати із формою. Але е, дещо буде відмінне. Висота буде менша, бо необхідно нам по висоті ще розмістити об'єкт up-down. Значить, висота буде менша від висоти форми, ну десь на двадцять п'ять зробимо менше на двадцять п'ять е, пікселів. Так, що стосується файлу, який буде завантажено, то це вже, звісно, буде не Дід Мороз P N G, а самий перший із анімаційних файлів, тобто самий перший з тих файлів, із яких ми будемо будувати анімацію, він називається нуль gif. І також його слід зробити пропорційним. Давайте подивимося, що у нас відбулося. Запускаємо наш проєкт. От ви бачимо, у нас ще з'явилася е, картинка із оленями і Дідом Морозом. Вона вже перекри... перекриває ту картинку, де у нас сам Дід Мороз. Так, е, далі розмістимо е, нашу, наш елемент управління up-down.
Up-down один. І йому задамо, е, значить, його топ, тобто відстань від верху буде up-down один, топ буде відстояти від верху форми на е, висоту об'єкта image два, image два. Так, це об'єкт. Ось його значення висоти, image два height. Так, і е, далі ширина буде така ж сама, як і у форми. Значить, up-down один. Такий же самий, як і form один. Width. Так, ширина і висота цього об'єкта повинна бути, як ми вже раніше домовилися, двадцять п'ять пікселів. Да, ми не задали відстань зліва. Задаємо відстань зліва. Вона буде дорівнювати нулю, бо він повинен розміщатися від краю. І ще один момент. Його необхідно розмістити горизонтально, цей об'єкт. Він розміщений зараз вертикально. Для того, щоб розмістити горизонтально, необхідно змінити його властивість Orientation. Значить, спочатку ми задамо, змінимо цю властивість Orientation. Orientation. Так, Orientation. І значення повинно бути U D horizontal. Подивимося, як це пишеться. Horizontal.
Так, уточним ще. Так, правильно написано. Можна було б і задати саме при конструюванні цю опцію. Ну, раз ми вже пишемо програму, давайте зробимо це програмно. Подивимося, що у нас вийшло. Так, ось тут помилка. Так, перекомпілюємо. Так, компіляція відбулася успішно. Зараз з'явиться вікно. Чекаємо. Ось воно з'явилося. Ось наш об'єкт. Ну, далі необхідно доналаштувати. З самого початку, як тільки завантажується форма, у нас е, Image два і Updown два повинні бути невидимими. Тобто їм необхідно задати властивість Visible, е, яка має значення false. Тобто Image два Visible має значення false. І Updown два Visible повинно мати значення false. І тоді, коли ми запустимо наш проект, ми будемо бачити тільки Діда Мороза. Запускаємо проект, перевіряємо його роботу. Так, Updown один. Помилка. Так. Чекаємо. Компіляція пройшла. Зараз з'явиться вікно. І ми будемо бачити тільки Діда Мороза на зображенні. Все. Image два і Updown один ми не бачимо. І далі нам необхідно зробити так, що якщо ми клацнемо десь на Image один, а Image один у нас займає повністю поле всієї цієї форми, то ми повинні, у нас повинен цей Дід Мороз приховатися, тобто його visible повинен стати false, а visible для Image два та Updown один повинні стати true. Для цього необхідно для Image один опрацювати подію onClick, тобто якщо по ньому клацнути. Натискаємо три крапки, от у нас з'являється процедура form один, Image один click. І тут ми повинні записати, що наш Image один visible Отримує значення false, а image два visible отримає значення true. Тобто буде видимим, а один стане, image один стане невидимим. А також видимим треба зробити up-down перший. Так, перевіримо, як працює наша програма на цьому етапі. Взагалі рекомендується після кожної такої етапу роботи виконувати перевірку, щоб не накопичувати помилки. Помилки як синтаксичні, так і семантичні, тобто смислові. Зараз з'явиться вікно, ось з'явився Дід Мороз, клацаємо десь по Діду Морозу, він зникає, з'являється зображення на Image два і також Updown два з'являється, але поки що вони не працюють. Далі ми зробимо так, що якщо ми клацаємо по Image два, то у нас повинні приховатися саме Image два і Updown один, а відобразитися повинен Дід Мороз, який знаходиться в Image один. Значить, як це зробити? Вибираємо ми Image два, створюємо подію onClick для неї, для нього. Ось створилась процедура опрацювання події Image два click. І тут будуть ті самі команди, але у них будуть інші значення. Ми копіюємо ці команди, ставимо сюди. Тільки тепер Image один нам треба зробити true видимим, а Image два і Updown один false. Тобто невидимими. Перевіряємо роботу. Зараз з'явиться вікно. Ось воно з'явилось. Клацаємо по цій картинці. Клацаємо по цій картинці. Як бачите, переключаються наші картинки. І далі нам залишилося зробити опрацювання елементу updown один.
Так, як це зробити? Ну, по-перше, сам елемент updown один вибираємо і для нього створюємо процедуру також опрацювання події onClick. Тобто, якщо ми по ньому клацнемо. І от коли ми по ньому будемо клацати, він працює так, що натискання стрілочки вгору або вправо, якщо він буде горизонтальний, збільшує значення цього елемента, а у нього властивість position якраз і є його значенням. А стрілочка вліво або вниз, вона зменшує це значення. Ми можемо задати параметри цього об'єкта на етапі конструювання, якщо вони програмно не плануються їх змінювати, ми можемо задати на етапі програмування зміни мінімального і максимального значення. Мінімальне нуль, а максимальне це яке у нас максимальне е, ім'я файлу сім. Так, значить, у нас повинно від нуля до семи з кроком один, ось крок. І задамо так, щоб вони ще працювали по колу. Задамо wrap, ще задамо true. Давайте це зробимо все-таки програмним шляхом. І додамо ці команди ще в Form Creator. Ось тут. Тобто updown один min задаємо значення нуль. Updown один max задаємо значення сім. Так, updown один інтервал інкремент. Інкремент. Тобто, наскільки він буде прирощуватися, інкремент буде у нас одиничка. Так, і необхідно ще задати wrap, задати true. Для чого це потрібно? Ну, давайте е, розглянемо це трошки пізніше. Зараз задамо опрацюва, події опрацювання е, updown click. При цьому у нас що повинно відбутися? В image два, коли ми клацаємо по updown, в image два, властивість picture повинна отримати файл, зображення із файлу.
І, відповідно, position. Так, і плюс розширення, яке повинно бути, це GIF. Всі файли мають розширення GIF, ті, які будують нашу анімацію. Але тут є одна проблема. Position – це числове значення. Не можна числове значення додавати до рядкового GIF. Його необхідно перетворити на рядок. Для цього використовуємо функцію, оскільки це ціле числове, значить int to str. Ця функція перетворює ціле числове значення на рядкову величину, тобто на текст. І ось такому, така команда нам буде е, видавати завантаження файлу, ім'я якого починається із числа, яке е, відповідає значенню position. Давайте подивимося, як працює наша програма. Так, допущена десь помилка. Да, position необхідно вказати, звідкиля вона береться. Updown один. Крапка. Так, запускаємо. Ось наш Дід Мороз, клацаємо по ньому. От з'явився у нас другий імідж, і тепер натискаємо кнопки нашого елементу Updown. І ось ми натиснули, дійшли до сьомої, далі ми натискаємо. Як бачите, все зупинилось. Далі не йде. Назад можемо натискати. Зараз дійдемо до нуля. От, все, і далі не йде. А ми хочемо, щоб воно йшло по кругу. Так от, для того, щоб воно йшло по кругу, необхідно властивість wrap задати true. Як це зробити? Ну, от ми запишемо updown один wrap. Присваємо значення true. Так, тут зайвий символ з'явився. Так, натискаємо "Виконати". Чекаємо, поки відбудеться компіляція програми. Так, вже зелений, успішно.
Зараз з'явиться сама програма. От наш Дід Мороз, натискаємо, по ньому клацаємо і тепер задаємо анімацію натисканням на оці ось кнопочки. От ми натискаємо. Дивіться, скільки ми не натискали, у нас все одно продовжується анімація. Тобто, коли у нас ми доходимо до сьомого значення, воно після нього дає нульове значення для властивості position. Це саме йде в зворотному порядку. Так, далі, якщо ми клацаємо по самому Image два, то знову з'являється Image один, а Image два і Up-Down зникають. Ми фактично виконали те, що задавалося нашій, в нашому завданні. Ми зробили проєкт, програму, яка працює так, як було задано. І далі, що нам необхідно зробити, це не забути перед тим, як запакувати цей проєкт і відправити на перевірку, видалити застосунок. От Project один застосунок. Бо інакше будуть проблеми з надсиланням цього файлу електронною поштою. Ми просто його видаляємо. І далі цю папку запаковуємо в архів, ім'я не змінюємо і надсилаємо вчителю на перевірку. Бажаю успіхів!